На території тролейбусного парку Вінницької транспортної компанії водіям та водійкам розповідають, як правильно допомагати пасажирам з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення. Якщо на зупинці громадського транспорту знаходиться людина, яка пересувається на кріслі колісному, найперше, що має зробити водій – під'їхати впритул до посадкового майданчика, відкинути пандус та допомогти людині зайти в салон. Про те, як керувати кріслом колісним, аби не травмувати пасажира, водіям розповіла голова правління громадської організації «Гармонія».
Людину на кріслі потрібно завозити передом і вивозити потрібно спиною для того, щоб мінімізувати якісь наслідки, які можуть бути. Бо якщо це буде, наприклад, передом, людина, яка там ненадійно, да, там сидить в кріслі, вона може випасти на проїжджу частину.
Загалом у місті близько 500 зупинок громадського транспорту. Частина з них має посадкові платформи, обладнані кассельським бордюром, до яких транспорт може під'їхати близько, а відтак пасажир на кріслі колісному може самотужки потрапити у салон. Втім, деякі посадкові майданчики мають кут нахилу, де без сторонньої допомоги людині не обійтись.
Кожен поважаючий себе водій обов'язково має вийти, навіть якщо людині з інвалідністю не треба допомога. Таких є, також є такі люди, які прям категорично відмовляються від допомоги водія, вони ображаються, але ми все одно виходимо, дивимося, чи точно він заїхав, чи є йому місце, чи інші люди подвинулися, щоб людина могла комфортно себе почувати.
Окрім фізичної допомоги, не менш важливо бути толерантними при спілкуванні, каже пані Людмила.
Треба говорити коректно, допоможіть виїхати там людині з інвалідністю. Або якщо ми говоримо про засоби пересування, то це там не возик, не візочок, не колясочка, це крісло колісне. Тобто це теж є єдиний правильний, коректний затверджений термін, яким користуються всі. І ми в тому числі маємо бути коректні і розуміти, як правильно це називати.
Безбар'єрність міського простору – один із ключових напрямків, які продовжують розвивати у громаді, адже в умовах повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю збільшується, а отже зростає потреба й у доступності інфраструктури, зокрема громадського транспорту.
Дуже важливо, щоб водій знав, як правильно допомогти людині, яка цього потребує, заїхати в рухомий склад, як правильно і головне, вчасно також за необхідності відкидати пандус, розуміти, знову ж таки, на тій чи іншій зупинці, чи він є з нормативним ухилом, ненормативним.
Інструктаж щодо роботи з маломобільними групами населення для працівників транспортної компанії проводять не вперше. Раніше водії та водійки вдосконалювали навики під'їзду до зупинок з кассельським бордюром. Світлана Ількова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.